Валерію Євстафійовичу, підходьте до мікрофона, я з вами.
І я.
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля.
Дорогі друзі, щиро і сердечно вітаю вас всіх на цьому святі. Ну, скажіть, будь ласка, як я можу бути неусміхненим? Як я можу бути неоптимістом, якщо традиційно на цьому подвір'ї збирається цвіт нашої громади? Це найкращі учні, це найкращі батьки, це найкращі вчителі. Я з великою радістю вітаю вас всіх із сьогоднішнім святом Днем Знань. Я хочу наголосити на тому, що ми навчальний заклад, який сповідує традиції народу, який має свої традиції, який шанує героїв минулого, який шанує теперішніх героїв. Це заклад, який пам'ятає своїх засновників, пам'ятає тих, хто робив тут перші кроки. І сьогодні я хотів би, щоб всі ми згадали нашого першого директора, який, на жаль, уже перший раз не з нами. Взагалі він шістдесят п'ять років був на цьому мітингу. Це людина, яка вклала у наш навчальний заклад все своє здоров'я, всю свою душу. Я завжди дивувався тим, наскільки він був чи відчував новизну і прогрес. Уявіть собі людину, якій вже було майже сімдесят років, яка прожила у певній системі і яка вирішила підтримати цю ініціативу, зломити попередню систему і створити щось тут нове у нашій Гощі. Його хвилиною мовчання. Дякую. Але його пам'ять, його ім'я повинно жити з нами і надалі. У мене сьогодні є така пропозиція, я буду вносити на рішення Ради гімназії, заснувати у нашій гімназії премію для педагога імені Федосія Панасовича Шкабаріна, який справді вносить оцей прогрес, оцю новизну. І щорічно, щоб ми ось в пам'ять про нього на цьому сьогоднішньому святі шанували такого педагога гімназії і вручали йому цю почесну відзнаку і почесну премію. Я думаю, всі ми це підтримаємо.
Шановні друзі, я сказав, що я з радістю зустрічаю кожен навчальний рік, тому що це початок чи продовження краще тої дороги, якою ми всі, ми всі йдемо. Ми прагнемо в нашій гімназії навчати, розвивати, виховувати наших гімназистів на найкращих національних і сьогодні можу вже сказати і європейських зразках і традиціях. Не дивлячись на всі труднощі, всі перешкоди, народ, нація і держава живуть тоді, коли вони мають своє майбутнє. І саме це майбутнє сьогодні стоїть на цих мітингах.